Привіт! Чи бувало таке, коли вивчаєте німецьку і раптом ступор? Особливо, коли треба сказати просте «так» на питання із запереченням. Сьогодні ми з цим розберемося. Розкриємо секрет одного маленького, але, повірте, надзвичайно потужного слова «doch».
Окей, давайте одразу до справи. Уявіть собі ситуацію. Вас питають: тобі не потрібен молоток, а він вам, ну, просто конче потрібен. І що сказати? Перше, що спадає на думку, може вас підвести, адже в німецькій тут своя особлива логіка.
І отут увага, сюрприз! Сказати «ja» – це, уявіть собі, помилка. Правильна відповідь – «doch». Чому так? Саме це ми зараз і з'ясуємо. І повірте, опанувати цю тонкість – це зробити величезний крок від новачка до людини, яка справді відчуває мову.
Так от, наш рятівник у цій граматичній загадці – це слово «doch». Думайте про нього як про таке собі спеціальне, можна сказати, супер-так, яке виходить на сцену тільки тоді, коли в питанні є якесь заперечення. Тобто, що ж це за звір такий, це doch? Якщо просто, це ваш інструмент для вираження незгоди. Коли хтось у питанні припускає щось негативне, наприклад, «ти не йдеш?», а ви насправді йдете, doch ніби каже «ні, твоє припущення хибне, насправді все навпаки».
Добре, з «doch» ніби зрозуміло. Але ж є ще й старе добре «nein», правда? Як зрозуміти, коли казати одне, а коли інше? Не хвилюйтесь, насправді логіка тут до смішного проста. Давайте подивимось, як це працює.
Ось вам проста шпаргалка на три кроки, яка працює завжди. По-перше, скануємо питання, чи є там слова «nicht», «kein», «nie» або «nichts». По-друге, якщо ваша відповідь суперечить цьому запереченню, сміливо кажіть «doch». І по-третє, якщо ви згодні із запереченням, ваша відповідь «nein». От і вся магія.
А тепер подивимось, як це виглядає на живому прикладі. Питання. Ви не знаєте тут лікаря? Є два варіанти. Якщо ви знаєте лікаря, ви заперечуєте припущення і кажете «Doch, ich kenne hier einen Arzt». Тобто «Та ні ж, якраз знаю». А якщо ви і справді не знаєте, то ви погоджуєтеся з припущенням і кажете «Nein, ich kenne hier keinen Arzt». Тобто «Так, ви праві, не знаю».
Окей, теорію пройшли. Час для практики. Давайте проженемо це правило через кілька різних ситуацій, щоб воно відклалося в голові раз і назавжди і виходило вже автоматично.
Почнемо з класики, із заперечення «nicht». Уявіть, до вас підходять і питають, припускаючи, що це не так. Ти хіба не сестра Лізи?
А ви ж і є її сестра. Що робимо? Правильно, виправляємо їхнє хибне припущення. Кажемо «Doch, ich bin die Schwester von Lisa», що дослівно означає «навпаки, я її сестра».
Рухаємось далі. Тепер на сцені слово «ні», що означає «ніколи». І от вас здивовано питають: «Ти що, ніколи не їси морозиво?»
І якщо ви якраз любите морозиво, ви знову спростовуєте припущення «Doch, ich esse oft Eis». Тобто, та що ви кажете? Ще як їм, і доволі часто.
І останній приклад для закріплення зі словом «nichts», тобто «нічого». Хтось дивиться в куток і питає: «Там нічого не лежить?»
А ви бачите, що там щось є. Ваша відповідь – звісно, doch, dort liegt etwas. Бачите? Логіка та сама. Doch – це завжди сигнал про те, що ви не згодні з негативним припущенням у питанні.
А тепер увага, питання на логіку. Де «doch» використовувати не можна? Вас питають: Рим – це ж не столиця Іспанії? Це правда, не столиця. Якщо ви скажете «doch», ви ніби ствердите, що ні, ви не праві, Рим – це столиця Іспанії. А це ж не так. Тому тут ми погоджуємося з правдивим запереченням і кажемо «Nein, Rom ist nicht die Hauptstadt von Spanien».
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Розуміння слова «doch» – це не просто якась дрібна граматична деталь. Це справді ваша нова суперздібність, яка допоможе уникнути безлічі непорозумінь і говорити набагато впевненіше.
Отже, запам'ятовуємо найголовніше. Doch – це ваше «так» всупереч, коли ви не згодні з негативним питанням. Nein – це ваше «так, згоден», коли ви погоджуєтеся з ним. І завжди тримайте в полі зору оці слова-маркери «nicht», «kein», «nicht» та «nichts».
І тепер, коли ви озброєні цим знанням, ви готові не просто правильно відповідати, а й, можливо, навіть колись тактовно виправити носія мови. А це, погодьтеся, вже зовсім інший рівень впевненості. Чудова мотивація для подальшого вивчення, правда ж?